Він, як справжній електрик, заряджав своїх одногрупників, педагогів, побратимів своєю енергією, своїм задором. Пам'ять про нього залишиться в серцях кожного із працівників нашого училища, із жителів нашої громади.
Колектив школи номер 1 висловлює найщиріші співчуття родині, розділяє їх біль. Нехай добра, світла пам'ять про Олександра буде сильніше від смерті. Ми будемо пам'ятати вас, наші герої. Нашим учням, наступному поколінню ми будемо розповідати історію вашого життя як символ незламності, віри, безмежного служіння своїй країні. Ми пам'ятаємо, якою кривавою ціною відвоюється кожний шматочок рідної української землі. Вічна пам'ять і слава тобі, наш герою, наш захисник.